Швидкий огляд на нову мийку безщіткову від Флінки. Дивіться, 2,2 кВт, 150 бар, безщітковий двигун.
140 бар.
Пінник йде в комплекті, пістолет розборний, 10 метрів якісного шлангу. Її основний плюс, то що вона йде безщіткова. Подивіться, який великий мотор тут іде. Манометр, мотор. Це у нас іде ще шланг на воду, сюди, щоб воду підключати. Чотири насадки, фільтр, все в комплекті. Рік гарантії, ця мийка підійде як для господарства мити вдома. Це реально крута мийка. І вона так само підійде на автосервіс. Тобто, якщо вам треба помити якийсь там двигун, якісь запчастини, ця мойка буде справлятися, вона видає реальні 150 бар. Це немало. А якщо це видає реальні 150 бар, це навіть багато.